Усім привіт! На дворі вже третє січня, а це говорить про те, що в принципі сьогодні наступив той перший день, коли я все-таки хотів би почати займатися Chery Eastar. І для початку, для того, аби розуміти в загальному, який мене чекає тут фронт роботи по цій машині, рішив составити невеличкий, скажімо так, бізнес-план по даному апарату, що вже є традиційно в нашому випадку. Значить, перше, традиційно, доручення вісімсот гривень. Друге, бампера, що мається на увазі, передній і задній бампер по-любому треба буде <clears throat> ремонтувати, фарбувати, шпаклювати, паяти і так далі і тому подібне. Третє, поріг. Як ви пам'ятаєте, накладка пластикова на водійський поріг, вона там трошечки обломана, тому її треба буде, скоріш за все, купити на розборки, поміняти. Ну, скоріш за все, в колір я її не знайду, тому прийдеться її, навірно, і пофарбувати. Значить, четверте, лючок заливної горловини. Як ви пам'ятаєте, на лючку там є невеличке пошкодження, туди прилетів осколок. Але це не є головною проблемою його, там головна проблема в тому, що зломаний механізм, тобто пружинка, яка відтопирює саму, сам лючок в момент, коли ти намагаєшся його з салона відкрити. Окремо його в інтернеті я поки що не знайшов для того, аби просто його єдиний сам механізм поміняти. Тому, скоріш за все, що буду купляти повністю лючок, а там вже будемо дивитися. Або я його просто пофарбую, або ми просто сам механізм переставимо на наш і будемо ремонтувати. Значить, п'яте. Арки задніх крил. Як ви пам'ятаєте, там є невеличка корозія. Подивимось, можливо, десь поїдемо на викатку, щоб нам їх трошки підрівняли, щоб менше шпаклювати, ну і заодно десь підфарбуємо. Далі, шосте, глушак. По глушаку, значить, дивіться, машина поки що ніде нічого не пускає, не шумить, не гудить, але я вже подивився на глушак. Там трошечки метал вже почав відслаюватися, це говорить про те, що рано чи пізно там почнуться нюанси. Тому подивимося, або я заїду десь підваримо його, або, можливо, навіть банку просто глушака візьмемо да й поміняємо. І єдине, що я не вписав, це зеркала, накладки на зеркала, пластик, так? Краска там трошечки облізла, по цій причині я собі думаю так, що якщо машина вже буде більш-менш нормально виглядати, то конкретно зеркала будуть трошечки псувати загальний антураж даної тачки, тому подивимось, можливо, все-таки ми їх теж підфарбуємо. Так, шапочка, чую, вже підгорає, пацани, як ви зрозуміли, у мене Санта Клаус на Новий рік мені подарував уфошечку нову, так, щоб вже можна було комфортно працювати. Значить, дивіться, довго не говоримо, план на сьогодні – зняти передній і, якщо встигну, задній бампер, для того, аби можна було машину вигнати і вже собі комфортно, спокійно стояти, займатися цими бамперами. Що стосується бамперів, думаю зробити як?
Спочатку думав, можливо, все-таки візьму, куплю балончик краски, по номеру підберу і сам попробую їх задути. Потім передумав, все-таки рішив, що хочеться зробити, щоб було гарно. Скоріш за все, я їх сам підготую до покраски, до фарбування, та? А після цього візьму ці два бампера, зайду до свого сусіда по гаражику і там попрошу його, щоб він мені їх просто задув по-людськи з пульверизатора, так, щоб було булочка. Значить, невеличкий план дій, як зняти передній бампер на Chery Eastar. Для початку потрібно зняти фари. І дехто мені з вас в коментарях написав про те, що чого все-таки на передніх крилах крутилися тільки передні, скажімо так, два перших болта на одному крилі і на другому. Відповідаю, в деяких мануалах е, по інструкції пишуть так, що для того, аби зняти передній бампер, потрібно зняти фари. Для того, щоб зняти фари, потрібно послабити кріплення передніх крил. Скоріш за все, по цій причині і вони цих передніх по, по одному болту були кручені. Але в загальному, як я вже там відповідав людині, що навіть якби тут всі болти на цих крилах були кручені, по такій ціні машина тут, в принципі, якби, на мій погляд, ролі це не грає. Тому давайте так, перше, що робимо, знімаємо фари. Для того, аби зняти фару, потрібно відкрутити раз, два, три. Три болта ми відкручуємо, після чого потрібно знайти щось подібне на ось такі строїтельні кельми. Да? Тобто дві штуки їх має бути, їх потрібно засунути сюди під фару і потихеньку пробувати її звідти витягувати. Чого? Тому що китайці чогось, на жаль, тут цю систему трошечки неправильно продумали. На фарі знизу є такі кліпси, які зацеплюються при демонтажу їх звідси з рамки, вони зацеплюються за бампер і виходить, що є невеличка сложність їх звідси витягнути. Ну, зараз будемо пробувати це робити. Значить, беру старенький дедушкин, скажімо так, люльковий ключик, так, на десять і просто відкручуємо три болта. Значить, півгодинки часу у нас пішло на то, аби зняти фари. І в чому же їхня сама головна суть? Це в тому, що при демонтажі, от низ фари, ось цими гачками вона цепляється, кліпсами, верніше, за бампер. І друге місце, це ось тут на бампері, вона цепляється за ось ці штуки. По цій причині ми всовували кельму, для того, аби їх відтопирити з одної і з другої сторони, і тільки після цього демонтували. Після того, як вже зняли дві фари, у нас на це пішло приблизно тридцять хвилин. Так, наступним ділом, що потрібно зробити, потрібно відкрутити ось це кріплення. Так, зараз його нам налили сюди ведешки, бо не піддається поки що. Наступне, Ось тут під, в районі переднього колеса, під переднім крилом. Так, ось наступний болт, який тримає бампер. Далі наступним етапом треба буде познімати ось ці пластикові фіксатори. І далі вже будемо дивитися. З цієї сторони защити знизу подкрилка не було, все бистренько просто відкрутилося, так? З цієї сторони, виявляється, я спочатку не замітив, була заводська защита, подкрилок, так? Значить, його ми по-бистрому зняли, відпустили бризговик, після чого вийшла сразу защита, по суті, так? Тут трошечки закомпасував мозг нам болт, але ми його вже викрутили. По суті, на даному етапі все готово для того, аби зняти бампер, но є, як завжди, невеличке але. Скажімо так, з горем пополам зняли. По факту, ніби нічого складного, декілька болтів, що саме цікаве, з одного боку добре, що весь бампер тримався практично на оригінальних рідних кріпежах, тобто ніхто нічого не мутив, не переробляв, на ось таких пластикових фіксаторах. Єдине, що я, допустим, не розумію, да, це те, що бампер вже знімався і ці фіксатори демонтувалися, так? Після того їх просто в такому стані бушні завінчували обратно. І зверніть увагу, як вони виглядають, якщо камера сфокусується, так? Тобто, в принципі, в моєму випадку, коли вже розбирали ми, викрутити їх отверткою обратно вже, в принципі, було нереально, тому особливо ті, що знизу, прийшлось просто спилювати пилочкою. Брав для цього отакий от інструментик, тесть мені приніс, так, поспилювали, познімали, питань немає. Машину я вже вигнав на вулицю і тепер готовий показати вам, в якому стані знаходиться бампер. Ну і, в принципі, подумати над тим, що з ним робити, в принципі, далі. Що стосується якихось там пошкоджень, так, значить, ось у нас раз тріщина, тут більш-менш, ніби нічого не спостерігає, друга тріщина в нас ось тут. Далі тріщина є на ось цій пластмасовій рішотці. Я думаю, що це ми також акуратненько або підклеїмо, або підпаяємо. І якось це ми питання вирішимо. Значить, далі, дивіться, що стосується парктроніків, тут є чотири отвори під парктроніки, так, але справа в тому, що не вистачає одного парктроніка, тобто тут просто дирка. Тепер, що стосується парктроніків, значить, таким чином вони виглядають, так, вони були під'єднані тільки два, тобто два передніх, ті, які по центру стояли, боковий той був теж від'єднаний, хоча він просто там чисто як заглушка був. Таким чином вони виглядають. Скоріш за все, сьогодні попробую порити інформацію в Гуглі і попробувати знайти хоча б заради як функцію заглушки робив, щоб не було дирки. Якщо не знайду, то скоріш за все, що потрібно буде просто взяти їх всі демонтувати, так, і вже на їхньому місці просто позапаювати, зробити так, як це було по заводу, без парктроніків. Ну, це такий варіант не очень, як то говориться, да, то есть це не точно. Скоріш за все, я все-таки докуплю ще один парктронік і поставлю його на місце. Ну і тепер саме цікаве питання, на яке я поки що не знайшов відповіді, що мається на увазі. Значить, є два варіанти, так як я розумію. Для початку мені потрібно зняти стару фарбу, ґрунт і так далі і тому подібне.
Думав, яким чином попробувати це зробити, взяти змивку фарби, попробувати нею, так, щоб в ідеал повністю все змити. Перше, але переживаю, що якщо, не дай Бог, нанесу змивку, щоб воно мені не попортило сам пластик бампера. До речі, хто знає, чи так можна робити, можете написати. Ну і другий варіант. Поїхав до батька, взяв ось таку ексцентрикову орбітальну шліфмашинку. Зараз подивлюся, пошукаю кружок. Якщо є, зразу попробую це все пошкурити. Якщо ж ні, їдемо за кружком. Знайшовся абразив, кружок з абразивом тридцять шість, і тут ціла пачка їх також на тридцять шість, що нам, звичайно, що не підходить, чого, того що треба буде взяти, ну, як мінімум сто двадцяту, а напевно, що краще навіть і сто вісімдесятий абразив, так? На сьогоднішній день я вже цього зробити не встигну, по тій простій причині, що пізно, так? Зараз я попробую це все маленько підпаяти, хоча б так, а завтра їдемо, купуємо всі матеріали. Ну і по традиції, перед тим, як щось робити, для початку деталь всю помию, для того, щоб з нею вже було приємно працювати. Взяв паяльник, переносочку кинув, попробуємо зараз легенько підпаяти пластик даного бампера. І так дивимось. Тріщина у нас ось тут. Так, зараз я попробую це все акуратненько паяльничком обичним пропаяти. Пропаяю з середини, пропаяю його звідси знаружи. Так, тут рішотку я вон вже зняв. В неї теж тут є невеличке пошкодження, отак воно виглядає. Зараз будемо дивитися, тут вже хтось щось пробував клеїти. Треба буде зняти весь цей старий клей і попробувати паяльником акуратно запаяти. Значить, взяв обичний, не знаю, папа колись віддав паяльничок. Зараз пробуємо, вроді він як нагрівся, і пробуємо ним припаяти легенько цю тріщину, для того, аби подивитися, щоб воно зафіксувалося і вже хоча б не йорзалось. Після цього, якщо буде слабий ефект, є у мене кусочок пластмаси від накладки пластикової на арку Chery Amulet, осталось, так? Якщо що, її чекнемо, відріжемо, відріжемо, попробуємо зверху ще нею пропаяти. З зовнішньої сторони, там де у нас фарба, все-таки беру сто вісімдесяту наждачку, абразив, так, і зараз слегка стру старий слой фарби ґрунтовки для того, аби можна було чисто пластмасу підпаяти. І так, одна тріщина у мене вже готова, приблизно я її підпаяв. Да, я не використовую ніякі там металеві проволочки і так далі і тому подібне, але наскільки я знаю, цього в принципі буде достатньо. Більше того, це саме то місце, яке воно по суті не є нічим нагружено. І так дивимось. Бо таким чином це все зараз виглядає.
Потім це все ми зашкуримо, підшпаклюємо, і я думаю, що буде хорошо. Ну, як мінімум, золоте наше правило, краще, ніж було. Приблизно він в мене, в принципі, вже готовий. Єдине, що я ще знайшов одну невеличку тріщину. Ось тут, тут, виявляється, теж була одна невеличка тріщина. Я її з середини і знаружі підпаяв. І це треба робити обов'язково по тій простій причині, що, скажімо так, так як вже на опиті було, був у мене один раз випадок, коли я на бампері теж бачив невеличку тріщину, вирішив її не паяти, просто підшпаклював, пофарбував. Після чого буквально через два дні тріщина знову проявилась. Тому такі речі обов'язково потрібно відразу пропаяти. Ну і останнє, що мені на сьогодні залишилось, і чи верніше, що я планую все-таки зробити, це підпаяти декоративну ріш-, рішотку з бампера. Так? Отаким чином вона вже тут трошечки відламана, хтось тут щось намагався клеїти, зараз ми її легесенько підпаяємо і буде булочка. двадцять два нуль нуль на вулиці, тому плануємо день на завтра таким чином. Купуємо фарбу, купуємо всі необхідні нам матеріали, шкурка абразив, починаємо займатися усилено нашим бамперочком і готувати його до фарбування. Ранок, але є один нюанс, сьогодні субота, і по цій причині я не знаю, чи працюють магазини, але тим не менше ми поїдемо, подивимось. І як я вже казав, на сьогодні у нас план такий, що зараз поїдемо, попробуємо підібрати фарбу. Я думав довго з цього приводу і вирішив все-таки попробувати по старій добрій традиції е, взяти, підібрати фарбу і попросити, щоб її заправили в аерозолівий балон, і попробувати його таким чином передути, і попробувати таким, таким способом не ускладняти собі, скажімо так, задачу. Да? Значить, є в нас він номер, є лючок, я думаю, що з цим нам підберуть. Ну і другий нюанс, який нам треба купити, це е, кружки на шліф-машинку. Так? Раді цікавості попробуємо, як вона працює, чого того, що я собі хочу також купити таку ж шліф-машинку. І на цей раз хочу я взяв папи для того, аби протестувати, попробувати, чи вона справді є ефективною. Якщо вона ефективна, то питань нема, куплю собі також таку саму. Тому не затягуємо, по коням поїхали на ринок Сатурн. Так, я вже на місці, магазини ніби як працюють, тому біжу, підбираю краску і будемо дивитися, що з цього вийде.
A few moments later.
Скупився, по грошам в сумі вийшло на тисячу дев'ятсот шістдесят гривень. Докупив декілька цікавих ніштяків, їдемо в гараж, зараз зробимо невеличку розпаковку. Я вже в гаражику і так невеличка розпаковка, що я купив. Перше, по Попробував перший раз взяти все таку бумажку, так? сто грам фарби, розчинник бази, бумажка сто вісімдесят, це так на всякий случай взяв. Взяв кружки на шліфувальну машинку, взяв різні від сто двадцятої до шістсотої, плюс сто на кожну, на кожну бумажку, так? Обезжириватель. На цей раз не брав антисилікон, взяв обезжириватель, так як ви мені радили, хтось з вас, про те, що буває таке, що антисиліконом питаєшся обезжирити перед покраскою, краска потім починає здуватися. Малярний скотчик, лак отвердитель. Взяв, перший раз хочу попробувати отаких різних наждачних бумажок. Всіх по одній штуці. Попробуємо, як це все працює. Казали, що вроді ніби як непогано. І саме цікаве, останнє, як ви думаєте? Значить, я, так як я вам сказав, що я хотів попробувати красити все-таки балончиком, но в цьому магазині, тут, я так розумію, працюють люди більш професійні, навіть не стали мені наливати, кажуть, ми цього робити не будемо, бо ви потім до нас прийдете, скажете, що там фарбу неправильно підібрав і так далі, тому подібне. Чого? Того, що серебристий металік і взагалі всі світлі металіки, вони не наливають в аерозолевий балончик. По тій простій причині, що в аерозолевому балончику тиск, по-моєму, нуль шість бара, а такий тиск не дає можливості нормально положити базу, якщо це металік. Так мені це пояснили, тому було прийнято рішення зробити що? Те, про що я давно вже думав. Значить, такий пульверизатор, пацани, так, це, наскільки я розумію, Intertool Mini Дюза нуль вісім. Дюза невеличка, да, але питання не в тому. Питання в тому, що тут саме головне, це є цей вже бачок, і в порівнянні з тим, як я з аерографом це все намагався робити, тут, ну, як мінімум, більшу кількість там фарби або лаку, або ґрунта залив, і все-таки є можливість щось трошки більшу якусь поверхню пофарбувати. Тому будемо вчитися, взяв таку саму підрізьбу, так як в мене аерограф, будемо пробувати працювати більш цікавішим інструментом. Тому попробуємо пофарбувати все ж таки сам. Так, ну що, сто вісімдесятий кружок я вже вцепив на шліфмашинку, пробуємо, бо варіантів у нас інших немає. Тестовий варіантик. Ну, скажімо так, воно, звісно, вже зробило його гладесеньким, але, ну, мені здається, що треба брати не сто вісімдесяту, а все-таки попробувати сто двадцяту. Накинув сто двадцяту, пробуємо сто двадцяту. І так, сто двадцятий, звісно, результат набагато ярче, набагато швидше і зразу убирає повністю і фарбу, і ґрунт, але появляються невеличкі ворсинки. Так, зараз ми попробуємо сто вісімдесятиком ворсинки убрати. Якщо вони уберуться, то в принципі будемо в такому режимі, що сто двадцятий, після неї сто вісімдесятий, і тоді вже будемо бачити далі. Після сто двадцятої пройшов сто вісімдесятий, пацани, результат ідеален, скажімо так. Бампер, парні, готовий, а тепер дивіться, перед тим, як я вам його покажу, як ви думаєте, скільки приблизно пішло часу на то, аби просто сто двадцятою шкуркою зняти повністю ґрунт, фарбу, лак, тобто до, до самої основи, до пластика?
Одна годинка, парні. Значить, оцей інструмент, оця шліфмашинка, це та річ, яка сьогодні зробила мій день, я вам кажу. Я завтра його собі теж замовлю. Тобто, щоб ви розуміли, вісімсот гривень, самий дешевий Китай, сто двадцята шкурка. І за одну годинку часу цілий бампер я шліфанув. Майже повністю до ідеала зняв до самого пластика. Отут, де машинка не підлазить, зрозуміло, але в загальному ви зрозуміли. Це просто ідеальний топовий інструмент, мені здається, для автомаляра і не тільки. двадцять два нуль нуль, парні, і бамперок, бампер готовий для того, аби його ґрунтувати. Практично повністю я його відчухав. Ось тут в глибоких проємах, там в далекому, просто підшкурив. Налисо, скажімо так, фарбу не знімав. Тут від наждачки трошки є риска. Я думаю, що завтра я ще докуплю наждачки, перетру для того, аби це убрати. А в загальному, парні, бамперок готовий для того, аби його ґрунтувати. То пам'ятаю, у попередній серії я говорив про те, що на цю машину мені потрібно буде докупити деякі запчастини. Тобто, що мається на увазі? Рішотка радіатора, лючок бензобака і пластикова накладка на лівий поріг. Значить, за тиждень до Нового року, думаю, поки суть до діла, для того, аби не втрачати час на пошуки після Нового року, пошукаю розборку, замовлю, щоб вже все було по, по місцю, щоб можна було без зупинки працювати. Значить, знаходжу я цю розборку, точно не пам'ятаю, десь на Західній Україні, не суть. Уточняю наявність, домовляємось по ціні, питаю в Вінницю відправити, да, питань немає. Значить, щоб ви розуміли, сьогодні у нас шосте січня, вчора космонавт мені відписує про те, що виявляється в нього якісь там нюанси, він вже не може його відправити. Тобто ви зрозуміли, підход до бізнесу, не поймеш, як воно так в них працює, не суть. Значить, сьогодні зранку прокидаюся, заходжу на O L X, думаю все-таки шукати запчастини, знаходжу розборку, е, уточняю наявність, договарюємось по ціні, питаю відправити, да, відправимо. Відписує мені, що таке е, повідомлення. Значить, для того, аби не витрачати зайві кошти на транспортні компанії, давайте ми вам відправимо на таксі, там переплатіть сто гривень і ми вам відправимо. Щось я не зовсім зрозумів, значить, заходжу в оголошення, дивлюсь, виявляється, ця розборка знаходиться у нас тут в місті Вінниця. Ну, відповідно, що, парні, їдемо дивитися по коням. дві тисячі шістсот, питання вирішене. Лючок п'ятсот гривень, порог тисячу гривень і рішотка радіатора тисяча сто гривень. Вигрузився і дивіться, що ми маємо на сьогоднішній день. Бампер у нас вже готовий для того, аби його почати ґрунтувати. Легесенько підшпаклюємо, я думаю, пофарбуємо, все з ним буде добре. Далі. Що стосується порожка, поріг виглядає отаким чином. Да, він чорного кольору, але саме головне, що всі кріпежі, все ціле. Тобто, маючи наш новий інструмент у вигляді шліфмашинки, взяв ось ще, до речі, докупив по два кружка сто двадцятої, сто вісімдесятої.
двісті сорок і триста двадцять, тому думаю так, що це все багато часу не займе, пофарбуємо його, все буде окей. Далі, що стосується рішотки радіатора. Ви мене, до речі, запитаєте, а для чого я її міняю, якщо та, та ніби на машині більш-менш. Значить, у тої на машині, отут є такий невеличкий нюанс, облущено, так? Значить, чого можна було би, казалось би, оставити то, що є, але ж хочеться, знаєте, як вже, якщо бамперок буде виглядати чітко, то хочеться, щоб вже це все виглядало більш-менш цивільно. Тому таким чином, а тот, який в мене залишиться, я думаю, що ми з ним щось придумаємо і як БУ деталь продамо. Ну і саме цікаве, лючок. Опять-таки, ви мене запитаєте, так а що не можна було тот люк, який є, за, ну, там, підварити, зашпаклювати, пофарбувати? Можна було, але його головна проблема в тому, що там обломана пружинка механізму. Так? І в чому суть? Коли ти намагаєшся відкрити лючок з салону, він автоматично сам не виштовхується, чого бо пружинка відломана. Тому все-таки рішив п'ятсот гривень взяти, купити, заматуємо, пофарбуємо, питань немає. Тому таким чином на сьогоднішній день ми зробимо невеличку паузу по тій простій причині, що, як я вже сказав, сьогодні у нас шосте січня, тобто за новим календарем Водохреща, за старим Святий вечір, завтра за старим Різдво, за новим точно вже не пам'ятаю. Суть не в тому. Даби не грішити, не гнівити Бога. Сьогодні-завтра вихідний, а в середу зустрінемось.